Що ми робимо далі? Далі ми його закмітимо, звичайно. Для цього нам потрібен Sublime. В ньому ми беремо всі ці файлики. Add Analytics Docs. Так, це чудово, це чудово, це чудово, але нам потрібно би піти зареєструватись в PostHog. PostHog. Да, давайте get started. Да, гуглом ми хочемо зайти. Charmwise аккаунтом. Продовжуємо. Ой. Charmwise. Чо я? Founder я. Я тут founder. Напевно, нам веб-аналітика в першу чергу треба. Ну, ми все візьмемо. Ми візьмемо все. Все, що є.